Підсумок п'ятниці 9 грудня до вашої уваги у цій порі у випуску Кременчуцьких новин. Вже за кілька секунд дізнаєтесь, Кременчуцькому педагогічному коледжі імені Макаренка виповнилося 85 років. Новенькі урни з'являться в місті та кременчужани беруть участь у благодійній акції «Святий Миколай дітям». Майже 300 нових бетонних антивандальних урн встановлять найближчим часом біля під'їздів багатоповерхових будинків у різних мікрорайонах. Сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» виконували такі роботи у центральній частині міста.
Комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» тому так і зветься, бо дбає про добробут міста. Його робітники виконують найрізноманітніші види робіт. Як приклад, взимку прибирають паркові зони від сміття та снігу, борються з ожеледицею на тротуарах і зупинках громадського транспорту. Озеленювачі підприємства прикрашають головну новорічну ялинку. Пильщики зазвичай кронують дерева. Сьогодні ж займалися зовсім іншими процесами. Одні зранку пиляли кригу на озері у міському саду. Через те, що водойма замерзла і обмежений доступ кисню, риба могла загинути. Аби завадити тому, комунальники вирізали в льоду лунки. Роботи досить небезпечні, тому все виконували зі страхувальним тросом. А інша бригада пильщиків працювала у дворах центральної частини міста.
Пока вышок задействованы на украшение городских елок, мы сейчас занимаемся устанавливанием урн по городу, по центру.
Варто відзначити, що людям у розвантаженні урн з машини допомагав універсальний спецпристрій – бобкет. Ця техніка багатофункціональна. Сьогодні всю ніч бобкети розчищали сніг на тротуарах та посипали їх, аби попередити ожеледицю. Вдень їх задіяли як розвантажувач, адже нові урни доволі важкі.
Урны бетонные устанавливаем, тяжелые, чтобы их не украли, не разбили. Весят они до 100 килограмм, ну, то есть тяжелые, чтобы не унесли, никуда не увезли, их не разбили.
Надія Артемівна прибирає подвір'я на провулку Поштовому та бідкається, що біля під'їздів урн немає, тому і сміття під ногами набагато більше, ніж там, де урни є.
Конечно, бывает и бумаги, и все. Я сначала бумаги, а потом начинаю листья. Урнов тут немає. Обещали, мы списки составляли, обещали нам поставить, но я думаю, поставят.
Тому неабияк зраділа двірничка, коли сьогодні і територію, яку вона обслуговує, упорядкували, встановили урни. Взагалі найближчим часом за кошти міського бюджету у різних мікрорайонах міста встановлять майже 300 урн. Окрім центральної частини міста, такі роботи виконають на вулицях Лесі Українки, воїнів-інтернаціоналістів, Володимира Великого, Героїв України, Тараса Бульби, Молодіжній, у кварталі 287, 297, 274 та на вулиці Київській.
Півроку, як у Кременчуці запрацювала муніципальна програма «Доступна аптека», у рамках якої містяни пільгових категорій отримують знижки на придбання необхідних лікарських засобів. Про підсумки першого півріччя та перспективу на рік наступний розкаже Олександра Демиденко.
Від травня у місті реалізується програма «Доступна аптека». Вона передбачає продаж ліків за зниженою ціною у аптеках, розміщених при медичних закладах пільговим категоріям громадян. Програма впроваджувалася у два етапи. Спочатку обмежили торгівельну націнку, а потім з бюджету почали компенсувати вартість певних препаратів.
У нас вийшло досягнути домовленості з аптеками і комунальної, і приватної форми власності, які розташовані в наших закладах охорони здоров'я, щодо зменшення націнки, торгівельної націнки на медичні препарати. Щодо другого етапу впровадження програми «Доступна аптека», то це був етап з часткової компенсації з міського бюджету за придбання медикаментів для пільгових категорій населення. Знижка складає 50%. Саме ці 50% і сплачує міський бюджет.
За період дії програми вже отоварено більше 22 тисяч пільгових рецептів на загальну суму компенсованих коштів 350 тисяч гривень. Тобто за півроку кременчужани пристойно зекономили на ліках. Наприклад, у третій поліклініці лише за минулий місяць таких рецептів було більше півтисячі.
У нас за той місяць десь більше 500 рецептів було, і на цей місяць, це ще тільки початок, півмісяця, ну десь вже більше, ніж 200 рецептів є. Кожен день йдуть, кожен день люди по 3, по 4 рецепти в них є. Так що вони довольні, 50% це дуже велика допомога пенсіонерам.
Механізм отримання пільгового рецепту простий. Необхідно звернутися до сімейного лікаря, отримати рецепт, пред'явити посвідчення пільговика та звернутися у аптеку при медичному закладі.
Пацієнтам відшкодовується 50% вартості деяких препаратів. Це препарати насамперед вітчизняного виробництва. Є певний перелік препаратів, куди входить близько 28 препаратів. Найчастіше ми виписуємо препарати це для лікування гіпертонічної хвороби. Також пацієнти звертаються за випискою рецептів на препарати протизапальні, для лікування захворювань шлунково-кишкового тракту.
Загалом же на поточний рік з міського бюджету виділено 600 тисяч гривень на компенсацію ліків пільговикам. На наступний рік заплановано 1 200 000. Тобто програма «Доступна аптека» лише набиратиме обертів та розширятиме перелік ліків.
Кременчуцькому педагогічному коледжу імені Макаренка виповнилось 85 років. З цієї нагоди у міському палаці культури відбувся урочистий захід. Педагогів та учнів вітали представники міської влади, освітяни, випускники. Про подробиці святкування дізнаєтесь із наступного матеріалу.
Викладачі та учні педагогічного коледжу імені Макаренка святкують ювілей рідного навчального закладу. За 85 років коледж пережив і сумні, і радісні часи. Однак праця декількох поколінь подолала усі кризи. І сьогодні навчальний заклад випускає вихователів дошкільних закладів освіти, педагогів молодших класів та вчителів фізичної культури.
Фактично ми відроджуємо ті традиції, які були колись в Кременчуці, коли тут до початку війни існував учительський інститут і навіть був створений педагогічний інститут. Але, на жаль, він не відбувся. Я думаю, що, можливо, він відбудеться зараз.
Студенти відзначають, вони прагнуть пов'язати життя з педагогікою і дуже пишаються тим, що здобувають освіту у цьому навчальному закладі.
Мені дуже подобається вчитися, я ні одної хвилини не пожаліла про це. Коледж дає багато можливостей, знання, які я буду використовувати в подальшому в своїй подальшій професії.
Освітян, студентів та батьків зі святом привітала заступник міського голови Ольга Усанова. Колективу педагогічного коледжу Ольга Усанова подарувала картину.
Я з великою приємністю передаю вам вітання від Кременчуцької міської влади, міського голови Віталія Малецького, всієї територіальної громади міста Кременчука з вашим визначним ювілеєм. Бажаю всього найкращого, миру, злагоди, добробуту і, звичайно, розвитку педагогічного коледжу. Зі святом!
У педагогічному коледжі імені Макаренка навчається чимало обдарованої і талановитої молоді, тому ювілей навчального закладу відзначили феєричним святковим концертом.
У Кременчуці триває інтернет-голосування за громадський бюджет 2016. З 53 громадських ініціатив оберуть 11 проєктів переможців. Саме їх реалізують наступного року. Можливо, саме у вашому дворі вже незабаром з'явиться новий дитячий майданчик або у парку вашого мікрорайону встановлять креативну скульптурну композицію. Голосуйте, допоможіть зробити наш Кременчук ще комфортнішим та привабливішим.
Оновлення міста, його розвиток та благоустрій – кожен з нас може активно взяти в тому участь. Адже цьогоріч у Кременчуці запроваджують проєкт «Громадський бюджет». Завдяки тому на теренах нашого міста можуть з'явитися нові дитячі атракціони та спортивні споруди, майданчики для вигулу собак та сквери для родинного відпочинку, скульптури та пам'ятники. Саме такі пропозиції надійшли до міськвиконкому від кременчужан. У їх числі чимало цікавих і корисних. Всього було подано 70 проєктів, 53 з них пройшли обговорення, затвердження та допущені до голосування. Нагадаємо, з 1 грудня на сайті Кременчуцької міської ради триває інтернет-голосування за громадський бюджет 2016.
За перші 9 днів на сайті проголосувало 1230 кременчужан за проекти. Нагадаю, що кожен кременчужанин може проголосувати за один проект у кожному із секторів, тобто віддати 11 разів свій голос.
Цього року на реалізацію ініціатив Кременчуцької громади в міській казні передбачено понад 1 мільйон гривень. За ці кошти реалізують 11 громадських ініціатив. Які з них отримають шанс на впровадження в життя наступного року, може залежати і від вашого голосу. Зробити це легко.
Заходимо на сайт міської ради, тут внизу є банер громадського бюджету. Натискаємо, переходимо на розділ сайту громадського бюджету. Далі реєстрація. Треба заповнити емейл та натиснути пароль. Потім приходить смс-повідомлення на телефон, вводите цей код, отримуєте свій аккаунт на сайті громадського бюджету. Авторизацію пройшли і потім можете голосувати за той чи інший проєкт. Тобто обираєте сам проєкт і натискаєте «Підтримати».
Триватиме інтернет-голосування до 30 грудня. Тож не будьте байдужими, використайте свій шанс і оберіть з громадських ініціатив краще. Станьте активним учасником змін на краще.
Благодійна акція «Святий Миколай дітям» триває. Сьогодні волонтери молодіжного парламенту збирали для дітлахів із соціальних закладів подарунки у торгівельних мережах міста. Активісти інформували покупців про акцію та пропонували взяти в ній участь. Чи долучаються кременчужани до доброї справи, розкажуть наші кореспонденти.
Помічники Святого Миколая старанно працюють над тим, аби кожна дитина із соціального закладу отримала подарунок в день свята. Цього дня волонтери молодіжного парламенту виконували свою місію у різних магазинах та супермаркетах міста. Хлопці та дівчата зустрічали покупців та пропонували їм придбати для малечі іграшки, солодощі та канцтовари.
Сьогодні стартує в Кременчуці наступний етап акції «Святий Миколай дітям». Це робота волонтерів в мережах магазинів нашого міста. Самі найбільші мережі долучилися до наших, і сьогодні близько 70 магазинів заповнені чарівниками, це волонтерами, які пропонують кременчужанам долучитися до акції шляхом придбання будь-якого подарунку та через них передача безпосередньо до центрального офісу Святого Миколая.
Після години заклику корзинки були вже наповнені подарунками. Кременчужани активно долучаються до благодійної акції, відзначають волонтери.
Жители нашего города довольно-таки отзывчивые люди, и они активно принимают участие в этой акции. Я буквально за час уже насобирала целую корзину подарков, и мне осталось стоять еще 3 часа. Думаю, что соберу намного больше.
Небайдужі покупці охоче беруть участь в акції, адже бажають подарувати дітлахам частинку свого тепла.
Благотворительность вообще всегда нужно поддерживать, потому что это для некоторых деток обездоленных это единственная возможность получить подарок, что-то вкусненькое, что-то хорошее. Есть, к сожалению, детки, о которых никто не заботится, у которых нет близких. Поэтому одна надежда на добросовестных кременчужан.
Акция для маленьких деток, которые из детдома. Так что я считаю, что они вполне заслуживают на такие подарки, и мы должны быть неравнодушными к этому.
Помічники Святого Миколая збиратимуть подарунки для дітей також завтра, у понеділок та вівторок.
Запрошую всіх небайдужих долучитися до акції. Якщо ви бачите волонтера в магазинах, не бійтесь, він дійсно чарівник, який робить гарну справу, тому долучайтеся та робіть гарні справи разом з нами.
Футболісти Кременчуцького «Кременя» пішли на зимові канікули лідерами другої ліги. Попри відвертий скептицизм деяких злостивців, команда Сергія Ященка зуміла не тільки посісти перше місце після осінньої частини чемпіонату, а й створити підґрунтя для райдужних сподівань на підсумковий результат. Нагадаємо, що перші три команди другої ліги автоматично підвищуються у класі і наступного сезону мають право виступати вже серед колективів Ліги першої. Про завдання та цілі «Кременя», фінансовий стан команди, настрій наших футболістів і зимові канікули у нашому наступному сюжеті.
Кременчужани феєрично закінчили осінню частину чемпіонату на домашньому полі з розгромним рахунком 5-0 перемогли Херсонський «Кристал». Ця перемога дозволила нашим землякам зміцнити своє становище серед лідерів перегонів, застовпити за собою першу сходинку турнірної таблиці, принаймні до 18 березня наступного року. Саме тоді стартуватиме весняна частина змагань.
Ребята справились со своей задачей, которая перед ними была поставлена, и справились с ней на 100%. Нам удалось в этом, именно в первом круге, как говорится, собрать монолитный коллектив, который мы видели все на футбольном поле. Это один из показателей, где команда единое целое. Также, я знаю, ребята все очень дружно проводят и в быту свое время, где-то там играют какой-то там, не знаю, как он, пинг-понг называется, пинбол или как там через себя. Такие у них хорошие между собой отношения очень. И я же еще раз повторяю, появился свой рисунок, мяч, контроль мяча.
Кремінь має в своєму активі 46 очок, його найближчі переслідувачі та конкуренти Одеська «Жемчужина» і Винниківський «Рух» по 44. Причому нашим землякам навесні доведеться грати із «Рухом» на виїзді. Нелегкі будуть вояжі і у Горностаївку, Інгулець та Івано-Франківськ. Натомість Балкани та Реал Фарму прийматимемо дома. Підопічні Сергія Ященка виграли 15 із 18 поєдинків. Один звели у нічию та два програли. Забили у ворота суперників 39 м'ячів, натомість пропустили найменше у лізі – лише 12.
По сравнению с прошлым годом у нас собрался сбалансированный состав. Ребята не стоят на месте, прогрессируют с каждой тренировкой. Даже помимо тренировок люди у нас собираются и утром дорабатывают, и после тренировки остаются с удовольствием. За счет этого, ну, они повышают свою квалификацию, мастерство. Думаю, за счет этого.
Форвард Кременя Артем Козлов – один із найкращих бомбардирів чемпіонату. Він поділяє другу та третю позиції з Ігорем Худобяком із Івано-Франківського «Тепловика» і лише двома пунктами поступається одеситу Руслану Паламарю. До речі, до вісімки кращих голеадорів увійшов ще один кременчужанин – Андрій Сторчоус. На його рахунку 8 забитих м'ячів. Не гірші справи у Кременя і у захисних лавах та на останньому рубежі. Суха домашня серія голкіпера Віталія Онопка досягла 477 хвилин і продовжується. Цей показник найкращий в сезоні. А ще Віталій Онопко – лідер ліги за кліншитами – 11 сухих матчів із 18.
Мне очень приятно, что это такое маленькое своеобразное достижение, как для меня, так и для нашей команды. Мы будем стараться продолжать дальше эту сухую серию.
Так как я бы сказал, не просто так, потому что это заслуга не только моя, как вратаря, а всей команды. Мы очень сильно сплотились, и я не могу сказать, что это моя заслуга. Или там, мы одна команда, и начиная от нападающих и кончая вратарем, делаем одно дело, выходим на футбольное поле и играем.
А ще запорукою стабільно якісної гри наших земляків є і фінансування. Спільними зусиллями міська влада та спонсори утримують не тільки першу команду, а й цілу ДЮСШ, де займаються улюбленим видом спорту більше 400 юних кременчужан.
Я вам скажу, что со стороны городских властей я очень благодарен, как депутатам всем, которые были раньше, создавали клуб, и которые сейчас, которые, как говорится, поддерживают развитие именно этого вида спорта. Они выполняют все свои финансовые условия, за счет чего, как говорится, мы и держимся.
Поки що футболісти Кременя перебувають на зимових канікулах. Орієнтовно 20 січня розпочнуть підготовку до весняної частини чемпіонату. Збори проходитимуть у Кременчуці. Тут для повноцінних тренувань є всі умови. Головне – вдало виступити навесні і завоювати таки путівку до першої ліги. Цього прагнуть всі – і керівництво клубу, і футболісти команди, і, звісно, уболівальники. До речі, останніх спортсмени справедливо вважають 12-тим гравцем нашої команди.
Наш болельщик лучший болельщик, и хотелось бы, чтобы он был с нами всегда, как когда мы на высоте, есть победы, так и в трудную минуту, когда есть неудачи. Приходили, нас поддерживали, мы вместе с ними создавали дальше наш футбол, кременчугский футбол.
Стартуватиме Кремінь у весняній частині чемпіонату 18 березня виїзним поєдинком проти Горностаївського «Миру». І нехай нашим хлопцям завжди посміхається фортуна.
На вихідні погоду синоптики прогнозують малохмарну, дощитиме. Вдень температура повітря сягатиме плюс 3, плюс 4, вночі плюс 1, плюс 2. Дякую, що були з нами. Добре відпочивши у вихідні, зустрінемось в ефірі Лтави вже в понеділок о цій же порі. На все добре.